Путін погрожував Трампу новим великим наступом в Україні. Келлог приїхав до Києва. ЄС затвердив нову стелю цін на російську нафту. Білорусь почала збивати шахеди над своєю територією. Тим часом окупанти зробили міні-версію цього безпілотника. Р Ф пустить на брухт свій єдиний авіаносець. У Запоріжжі ветеран-десантник напав з ножем на лікаря, бо той відмовився оформлювати йому групу. Та шок-контент від переможниці шоу «Супермама». П'яна жінка всадила за кермо неповнолітнього похресника та облаяла копів. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Путін заявив Трампу, що в найближчі шістдесят днів Росія посилить наступ в Україні. Про це пише видання Axios. За даними їх видання, в розмові з Трампом Путін пообіцяв протягом двох місяців захопити нові території до адмінкордонів, які вважає своїми. Трамп розповів про це президенту Франції Еммануелю Макрону, додавши, що він хоче забрати усе. Як зазначають джерела, саме після цієї телефонної бесіди Трамп і розлютився. Заявив, що незадоволений Путіним і погодився посилити поставки озброєнь Україні. Водночас керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко пише, що повідомлення про новий наступ Р Ф, які з'явилися в ЗМІ останніми днями, не є чимось новим. Він зазначає, що Путін планує далі вкидати нові резерви, аби продовжувати м'ясні штурми на Сході. Це не новий наступ, а продовження старого, який по планах провалюється у Путіна з дві тисячі двадцять четвертого року. Ще на дві тисячі двадцять четвертий рік Путін ставив задачу захоплення українських міст на Сході, але сили оборони ці плани зірвали. Все, що робить Росія з того часу, вкидає все нові й нові резерви. Нічого нового не придумали вони і зараз. Зміна інтенсивності одного наступу, який триває понад рік. У Київ приїхав спецпредставник президента США Кіт Келлог. Відео, як американець виходить з потяга Укрзалізниці, опублікував керівник Офісу українського президента Андрій Єрмак. Він зустрів Келлога на залізничному вокзалі обіймами. Спецпосланець за планом проведе в Україні тиждень. Під час візиту він обговорить питання оборони, зміцнення безпеки, зброї, санкцій, захисту людей, посилення співпраці між Україною та США. Євросоюз затвердив нову формулу стелі цін на російську нафту в рамках вісімнадцятого пакету санкцій. Ціна буде на п'ятнадцять відсотків нижчою за середню ринкову за останні три місяці. Про це повідомляє Reuters. Стартова планка близько сорока семи доларів за барель. Переглядатимуть ціни кожні півроку. Новий механізм пропонує плаваючу стелю, яка автоматично коригуватиметься залежно від світових цін на нафту. Це має ускладнити Росії обхід санкцій через тіньовий флот та інші схеми.
Раніше пропонувалося знизити стелю до сорока п'яти доларів, але через опір деяких країн Є С і країн Великої Сімки обрали гнучкіший підхід. Естонія наполягала на зниженні стелі, погрожуючи ветувати пакет санкцій. Остаточну угоду мають затвердити сьогодні перед зустрічю міністрів закордонних справ у Брюсселі. Росіяни розробили нові міні-безпілотники. Ці дрони схожі на зменшену версію шахедів. Проте керуються вони як еф пі ві. Це дозволяє їм вражати рухомі цілі. Про це повідомив експерт із радіотехнології Сергій Безкрестнов з позивним «Флеш». За його даними, є два типи таких Б П Л А – розвідувальні без бойової частини та ударні з боєзарядом до п'ятнадцяти кілограмів. Візуально вони нагадують шахеди. Це ускладнює їх виявлення українською протиповітряною обороною. Дрони вже застосовують окупанти для атак на техніку в русі та на стоянках також. Білоруський вертоліт Мі двадцять чотири збив російський ударний дрон «Гербера», який летів у бік України. Про це пишуть одразу кілька українських ЗМІ з посиланням на джерела в українській розвідці. Інцидент стався в Гомельській області. Там уламки дрона впали на землю. За даними джерел, у момент знищення в повітряному просторі Білорусі перебували щонайменше три російські Б П Л А. Білоруський вертоліт, виконуючи завдання з контролю повітряного простору, виявив і атакував один із них. Українські військові завдали чергового удару по російській П П О. Розвідники бригади «Чорний ліс» виявили та скоригували вогонь по сучасному зенітно-ракетному комплексу «Бук М три» окупантів. Він здатний вражати цілі на середній дальності. Вартість одного такого комплексу оцінюють у сорок п'ять мільйонів доларів. Безславний кінець для крейсера Р Ф. Єдиний російський авіаносець адмірал Кузнєцов, мабуть, пустять на брухт. У Міноборони обговорюють, чи доцільно продовжувати його дорогий ремонт. Чому гордість флоту пустять під різ? Деталі в сюжеті.
Гучний похорон у Кремлі. Горе-авіаносець адмірал Кузнєцов, який за задумом Путіна мав стати грозою морів і флагманом кремлівського військово-морського флоту, став чи не головним його посміховиськом.
От того, насколько эффективной будет боевая служба крейсера, зависит благополучие и безопасность всей страны.
Яка країна – такий авіаносець. Російський флагман проекту сто чотирнадцять точка п'ять спустили на воду ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Судно завдовжки триста метрів, шириною понад сімдесят і водотонажністю п'ятдесят тисяч тонн мало стати відповіддю НАТО на його безперервно зростаючий флот. Згідно з проектом, авіаносець міг вмістити двадцять шість мігів до десяти Су тридцять три, а також дві тисячі особового складу. Показати всю свою міць Кузі, як авіаносець прозвали самі матроси, випав шанс у дві тисячі одинадцятому. Його єдина бойова місія – участь у війні в Сирії.
Все агентства, все телеканалы всего мира следили и продолжают следить за эскадрой российского вэ эм эф, которая впервые вышла не в учебный, а в боевой поход.
За задумом Кремля це мало виглядати воістину велично і жахливо. За фактом, весь світ і справді здригнувся, от тільки не з переляку, а від жахливого стану путінського флоту. На той момент єдиний авіаносець у складі російської армії був ще й єдиним у світі, хто в двадцять першому столітті продовжував використовувати вкрай токсичний та малоефективний мазут у вигляді палива.
Первый дальний поход за несколько лет, и к тому же след черного дыма за кораблем растянулся на сотни метров. Одни называли крейсер авианосцем курильщика, другие подписывали фотографии с дымящимся кораблем «Подари дрова» и сравнивали его с исландским вулканом. Люди противоположных взглядов писали, что авианосец напугал Запад и НАТО.
Перше бойове чергування для бідного Кузі стало і останнім. З Сирії адмірал Кузнєцов діставався вже на буксирі, після чого від гріха подалі його відправили на ремонт та модернізацію. От тільки авіаносець за довгі роки не побачив ні одного, ні іншого.
Изначально ремонт оценивался в двадцать миллиардов рублей, но очевидно, что эта сумма была сильно увеличена. Во время ремонта на нем несколько раз были пожары, в которых погибли два человека и четырнадцать пострадали. Вернуть авианосец в строй планировали еще в двадцать втором году. Затем эти сроки переносились.
Чим більше проходило часу, тим очевидніше ставало, що адмірал Кузнєцов навряд чи вийде з доків. Низка пожеж під час ремонтних робіт та нескінченне збільшення кошторису зробили своє. Авіаносець так довго простояв у доках, що в якийсь момент Кузі знадобилася вже модернізація існуючої модернізації.
Остановлен ремонт и модернизация единственного российского авианосца. Крейсер «Адмирал Кузнецов» встал на ремонт в восемнадцатом году после похода в Средиземное море.
Дальше просто нет смысла его там как-то чего-то из него делать. У Путина вообще что-то изначально с флотом не сложилось.
Начал с Курска, она утонула, да? Завершает утилизацией Черноморского флота, единственного вот этого авианесущего крейсера. Ну, молодец, что тут скажешь.
Тепер на головну іграшку Путіна чекає списання та утилізація. Модернізувати цей металобрухт в Кремля немає ні коштів, ні можливості. Путінські перегони на морі Російською Федерацією явно програні.
Ну а за восемь лет ремонта, мне кажется, я бы руками просто починил этот авианосец в одного. Ну, то есть я не понимаю, как, э, как можно этого не сделать за восемь лет. Хотя бабок, я думаю, распилили там ого-го сколько.
Тут, оказывается, никакая диверсия не понадобилась, просто немножко подождать. И единственный авианесущий крейсер, в ремонт которого миллиарды вбуханы, просто спишут на металлолом.
У результаті Путін втратив свій останній козир на морі, запевняють аналітики. З потужної морської держави за чверть століття правління бункерного Р Ф перетворилася на недодержаву з напіврозваленим застарілим флотом. Його кораблі бояться вийти за межі далеких баз дислокації та мирно гниють на якорі.
Сколько же авианосцев у США? одиннадцать и еще два в стадии строительства. У Китая три, еще один в стадии строительства. У Великобритании два, у Индии два, вы представляете? Зато Соловьев, а у России zero. Все. Зато Соловьев рассказывает, как он из Посейдона всех уничтожит.
Єдине, чим сьогодні залишається пишатися російській пропаганді, так це різким зростанням металобрухту, на який і буде пущений адмірал Кузнєцов. І те, за умови, що Кузя, що догниває, не затоне по дорозі до металоприйомки.
Великая морская держава Россия не способна ни создавать собственные авианосцы, ни поддерживать старые, в отличие от основных геополитических соперников и заклятых друзей, вроде США и Китая. Еще раз, Россия не способна это делать.
У Запоріжжі ветеран десантно-штурмових військ із ножем напав на лікаря, який пропонував йому цивільну групу інвалідності замість військової. За словами матері ветерана, її син брав участь у боях за Авдіївку, зазнав кількох поранень і має серйозні проблеми зі спиною та зором. Він проходив військово-лікарську комісію упродовж п'яти місяців. Жінка розповіла, що син зайшов до кабінету лікаря зі словами, що хоче подивитися в очі, що йому скажуть, за що так з бойовим пораненим військовим. За даними поліції, тридцятип'ятирічний чоловік поводився агресивно, трощив меблі та намагався завдати лікареві тілесних ушкоджень. Наразі тривають слідчі дії і вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та правову кваліфікацію злочину.
Супермама в епіцентрі скандалу. Учасниця цього шоу Анастасія Чуйко, відома як Мама Сіта, шокувала своєю поведінкою. Це сталося в Кам'янському. Поліція зупинила Мазду, за кермом якої сидів п'ятнадцятирічний хлопець. А поруч із пляшкою пива в руках сиділа Анастасія у нетверезому стані.
Это не водитель, блядь. Я собственник транспорта. Дуйку хочу. Дуйку хочу.
Коли поліцейські запитали про документи в юного водія, блогерка влаштувала істерику, обізвала правоохоронців наркоманами і просила похресника, який і був за кермом, знімати її на телефон.
У вас неповнолітній син, я так розумію, знаходиться за рулем.
В мене не не син, і в мене є доказник, чому він знаходиться зараз за кермом.
Чому він зараз за рулем знаходиться?
Відео доказ- доказник. Вам показати? Второй телефон ще.
Чому? Чому він зараз за рулем знаходиться?
У вас що з очами?
Так я у вас запитую, що в мене з очима?
Чому вони чорні і великі? Поясніть мені, будь ласка.
Від природи такі гарні.
Я людина, яка працювала в ломбарді в рюкзаке ще.
М, Добре. Дійсно, право керування транспортним засобом, да, дитині, да, яка не, яка не має водійського посвідчення.
Снимай, а не на. Какой дитині? Серйозно, ребята.
Так?
А тепер давай юридично, будь ласка. На якому основанні? А, основання неправильно. Що там? Основання, основання.
Ну, вона каже, що не вона за рулем була, а син.
Автомобиля. Сын. Мент тебя, чувак.
Да.
Пиво, дай мне, пожалуйста.
У нас відео.
Замість того, аби визнати провину, Анастасія звинуватила поліцейських у вживанні наркотиків і погрожувала експертизою. Пізніше пообіцяла вибачитися, якщо тести поліцейських на наркотики будуть все ж таки негативними.
Мамасита, скажи. Скажут, уехать нахуй. Пане водій, тебя ебать не должен.
Для ознайомлення.
Я владелец данного транспорта.
На. Водійське по-
Тебя он ебать не должен.
Хто знаходився за кермом транспортного засобу?
Я владелец данного транспорта. Открой мне, пожалуйста, пивасик.
На ранок блогерка вийшла в сторіс, заплакана. Дівчина поскаржилась на важкий період і багато травм, які навалилися на неї в один період. Поліція склала на екс-супермаму два адмінпротоколи – за керування у нетверезому стані та передачу керма неповнолітньому, ще й під час комендантської години. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!